Субота сьомого тижня по Пасці. Діянь святих апостолів читання. В тих днях, урятувавшися, ми довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці поводилися з нами з неабиякою ласкавістю. Вони нас прийняли, розклавши багаття, бо йшов дощ і було холодно. Коли ж Павло назбирав жмут хмизу і поклав на вогонь, гадюка від жару вилізла та вчепилася до його руки. Як побачили тубільці, що гадюка звисає з його руки, заговорили між собою: Цей чоловік мусить бути вбивця, він урятувався від моря, але помста не дає йому жити. Він же, скинувши у вогонь гадюку, не зазнав ніякого лиха. Вони гадали, що він спухне або впаде зненацька мертвим. Довго чекали, ба бачачи, що нічого незвичайного з ним не сталося, надумалися і почали говорити, що він Бог. Була ж поблизу того місця земельна власність начальника острова на ім'я Публій, що прийшов і прийняв нас і гостив три дні ласкаво. Та сталося, що батько Публія хворий був на гарячку й на пропасницю, лежав у ліжку. Павло війшов до нього, молився, поклавши на нього руки, уздоровив його. Коли це сталося, інші теж на острові, які мали недуги, приходили і уздоровлялись. Вони нас за те шанували всякими почестями, а коли ми відпливли, забезпечили нас усім необхідним. По трьох місяцях ми відпливли на Олександрійськім кораблі, що перезимував на острові і мав ознаку Діоскурів. Причаливши в Сиракузах, ми там пробули три дні. Звідси, опливши, прибули в Регію і на однім дні, тому що знявся південний вітер, причалили на другий день у Путеолі, де знайшли братів, які нас запросили зостатися у них сім день. Так прибули ми до Риму. Звідтіля ж брати, довідавшись, що ми прибули, вийшли нам назустріч до форуму Апія та до трьох таверн. Побачивши їх, Павло подякував Богові і набрався смілості. І коли вони увійшли у Рим, Павлові дозволено жити разом з вояком, що його стеріг.
Через три дні Павло скликав до себе знатних юдеїв. Коли вони зійшлися, він до них промовив: Мужі, брати, хоч я нічого не зробив проти народу чи батьківських звичаїв, мене ув'язнено в Єрусалимі і видано в руки римлян. Вони, розсудивши мою справу, хотіли мене відпустити, бо в мені не було ніякої смертної вини. А що юдеї противилися тому, я мусів був покластися, покликатися на кесаря, не щоб я хотів у чомусь народ мій оскаржити. Отже, з цієї причини я покликав вас, щоб вас побачити і з вами розмовляти. Бо то за надію Ізраїля мене заковано в ці кайдани. Ті йому сказали: мені листів про тебе не одержали з Юдеї, ні ніхто з братів не прийшов і не звістив та не говорив про тебе чого лихого. Однак ми бажали б довідатися від тебе, що ти думаєш, бо про що, бо про цю секту нам відомо, що їй всюди противляться. І, призначивши йому день, підійшло їх більше до його житла. Він викладав їм, свідчивши про Царство Боже, і переконував їх про Ісуса з закону Мойсея та пророків від ранку аж до вечора. Деяких слова його переконували, а деякі не йняли віри. Коли вони не погоджувалися між собою і стали розходитися, Павло наостанку лише сказав їм: Добре прорік був Дух Святий через пророка Ісаю до батьків ваших, кажучи: піди до цього народу і скажи, ви слухатимете вухами і не зрозумієте, дивитиметеся очима і не побачите, бо серце цього народу затовстіло, і вони вухами тяжко чули, і очі свої зажмурили, щоб, бува, не бачити очима, і вухами, щоб не чути, щоб не зрозуміти серцем і не навернутися, та щоб я не уздоровив їх. Нехай, отже, вам відомо буде, що це спасіння Боже було послане поганам, і вони почують. Коли він це сказав, юдеї відійшли, сильно сперечаючися між собою. Павло пробув повних два роки в найнятій хаті та приймав усіх, що приходили до нього, проповідуючи Царство Боже і навчаючи про Господа Ісуса Христа сміливо і відважно та без ніякої перешкоди.
Від Івана Святого Євангелія читання. В той час з'явився Ісус своїм учням, воскресши з мертвих, і каже Симонові Петрові: Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Той йому відповів: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому: Паси мої ягнята. І знову вдруге каже до нього: Симоне Йонин, чи любиш мене? Відповів йому: Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І мовить йому: Паси мої вівці. Тоді він утретє йому каже: Симоне Йонин, чи любиш мене? Засмутився Петро, що втретє його питає, чи любиш мене, каже йому: Господи, ти все знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Каже йому Ісус: Паси мої вівці. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодший, підперізувався сам і ходив, куди хотів. А як постарієшся, простягнеш твої руки, і інший підпереже тебе і поведе, куди ти не хочеш. Сказав він це, вказуючи, якою смертю прославить Бога. І, промовивши те, сказав йому Ісус: Іди за мною. Обернувшись, Петро бачить, що за ним іде учень, якого любив Ісус, і який під час вечері схилився йому на груди і спитав: Господи, хто той, що тебе зрадить? Побачивши його, Петро каже Ісусові: Господи, а цей що? Каже до нього Ісус: Якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. І розійшлось це слово між братами, що той учень не вмре. Та не сказав йому Ісус, що не вмре, лише так, якщо я хочу, щоб він лишився, поки прийду, що тобі до того? Це той учень, який це свідчить, і який написав те, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є ще й багато іншого, що зробив Ісус, та якби воно було записане кожне зокрема, гадаю, що й самий світ не вмістив би написаних книг. Коментар. Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж оці? Дорогі мої, Нехай нас не дивує, що Христос кілька разів перепитує Петра, чи той його любить. Господь зосереджує увагу на цьому, бо саме це є фундаментальним для наших стосунків з Богом – любов. Якщо Петро має зайняти уряд в церкві, а не буде любити Бога, то він не буде любити і ближніх, тих, кому йому буде повірено. Бо Бог є любов, і коли між нами існує любов, то між нами перебуває Бог. Коли маємо в собі любов, то маємо в собі Бога, який діє через нас. Дуже важливо, дорогі мої, питати себе, чи ми цю любов маємо. Що значить любов? Це не те, що світ сьогодні називає. Це закоханість, любов'ю займаються. А любов – це готовність найперше прийняти людину такою, як вона є. Любов дають, а не чекають і не приймають любов. Готовність простити, довіряти людині, що б вона не чинила. Готовність бути відкритим, вслухатися у кожну людину, акцентувати увагу на кожній людині. Бо коли Бог перебуває серед нас і є для нас основою життя, тоді все в нашому житті набирає справжнього смаку та цінності.
Христос не сварить Петра, Він узагалі не згадує про його зречення. Хоча сам Петро, певно, чекав, що Ісус Христос почне гірше ставитися до нього. Та Христос не змінив місії, довіреної Петру. Він дає йому можливість, якої той дуже потребував, підтвердити самому собі, що не розлюбив Господа. Таким чином, Воскреслий запрошує Петра до більш глибокої та самовідданої любові, яка стане у повноті можливою у день П'ятидесятниці. Іноді ми теж думаємо, дорогі мої, що через наші певні помилки в минулому Ісус більше не довірить нам нічого серйозного. Але це не так. Господь не залишить нас на самоті зі спогадами про наші катастрофи. Його серце відкрите для нас і повне прощення, як і раніше. Він звертається до нас із запитанням: Чи готові ми у відповідь відкрити для Нього своє серце? Чи готові залишити в минулому почуття провини та смиренно визнати, що, як і раніше, любимо Його? Запитаймо себе, що заважає тобі сьогодні наблизитися до Ісуса і довірливо говорити з Ним? Почуття провини, маловірство, страх, марнота. Хай би що це було, все ж таки впусти Господа до свого серця і розкажи йому, що переживаєш. Будь максимально щирим. Пам'ятай, що Він уже простив тобі. Його любов завжди випереджує нас. Ісус піклується про тебе не менше, ніж про Петра. І сьогодні ти, як і Петро, тоді скажи Христові, наскільки любиш Його. Нехай упадуть усі стіни між тобою та Богом, які були збудовані страхом і гріхом, щоб ти знову відчув Його милосердя. Не дивімося, хто що там говорить, бо дехто говорить, що преподобна Марія та багато інших пустельників і подвижників лише один раз за все своє життя причастилися, їм це не перешкодило стати святим. І ми відповідаємо, що пустельники не керують церквою, і церква для пустельників не визначала правил, як говорить апостол, закон призначений не для праведника, перше Тимотея один дев'ять. А божественний Іван Золотоустий додає: ох, всі, хто запалав ревністю до любомудрості Нового Завіту, зробили це не через страх покарання і не через погрози, але через божественну любов і гаряче щодо Бога старання, бо вони не мали потреби ні в наказах, ні в заповідях чи законах, щоби любити чесноту і уникати зла. Але як шляхетні і вільні сини, пізнавши власну цінність, тобто шляхетність свого єства, вони без жодного страху покарання попрямували до чесноти. Але і ці пустельники, якби мали можливість і не причащалися, то засуджували б'ся як порушники священних правил і зневажники божественних тайн. Але якщо такої можливості вони не мали, вони не винні. Так святий Кавасила говорить: якщо душі підготовлені і готові причащатися, а освячуючий і всездійснюючий Господь завжди прагне освячувати і любить себе віддавати кожному, Тоді що може перешкодити причащанню? Звісно, ніщо. Але хтось запитає, якщо хтось із живих, маючи в душі блага, про які говорилося, не підійде до таїнств, чи не отримає він тим не менше освячення від літургії? На таке запитання відповім. Це може отримати не будь-хто, проте лише той, хто не може прийти тілесно, як це буває із душами померлих. І по пустелях блукають, і горах, і по печерах, і у щелинах землі, яким неможливо було бачити жертовника і священника, тому що не було у них поблизу церкви. Таких сам Христос освячував невидимо своїм освяченням. Якщо ж хтось ще має можливість, але не підходить до трапези, щоби сподобитися освячення від неї, для такого отримання освячення абсолютно неможливе, не тільки тому, що він не підійшов, а тому, що не приступив, коли був у змозі це зробити. І тому очевидно, що у такої людини душа порожня на чесноти, які потрібно для причащання. Бо як може мати любов і прагнення до причащання той, хто має можливість прилучитися, але не хоче? Або як може мати віру в Бога той, хто зовсім не боїться загрози, що міститься у словах Господніх тим, хто нехтує цією трапезою? І як повірити його словам, що він любить те, що може отримати, але з власної волі не отримує? Господи Ісусе Христе, допоможи мені повертатися до Тебе і каятися так часто, як це необхідно. Господи, уповаю на Тебе і вірю, що Ти любиш мене безмежно.
Напевно, кожному з нас приходилося, і ми це робили, віднова хресних обітів під час хрещення Руси України, як ми святкуємо, де священник ставить низку запитань, чи відрікаєтеся сатани, чи з'єднуєтеся з Христом, чи вірите в Ісуса Христа. І саме тими ствердними відповідями на ці запитання ми виражаємо свою віру та поновлюємо рішення йти слідом за Господом. Запитуючи Петра, чи любиш мене, Ісус робить щось подібне. Він не докоряє, але дає можливість відновити свою віру та зробити
Крок уперед. Господь не запитує, ти справді покаявся в тому, що тричі відрікся мене? Або ти впевнений, що можеш це довести? Ісус і так знає, що Петро любить його, але хоче, щоб апостол, який тепер уже знає про свою слабкість, свідомо повернувся на шлях учня. Це стає зрозумілим, коли він каже до Петра: «Іди за мною». Щодня Ісус запрошує і тебе прийняти Його любов. Він, вона обдаровує нас життям і робить здатними відповідати на любов любов'ю. Але ти не зможеш зробити цього відразу досконало. А як не змогли Петро та інші апостоли. Спочатку це була людська, дуже егоїстична любов. Лише після зіслання Святого Духа вона перетворилася на агапе, тобто любов самовіддану, готову пожертвувати життям заради інших. Тож не бійся час від часу сканувати своє серце, щоб дізнатися, яка міра твоєї любові до Бога та ближніх. І не бійся її недосконалости. Коли побачиш, що твоїх сил уже не вистачає і порожнеча оселяється всередині, зупинися на хвилинку та зазирни і зверни свій погляд на Христа. Тільки Він може відновити твою любов і допомогти зростати. До того ж пам'ятай, що день, який почався з прийняття любові Божої та бажання наслідувати Господа, не мине даремно. Любов Божа змінить твоє життя. Петро клявся Ісусові у вірності, запевняв, що ніколи не залишить учителя, але тричі зрадив, як і попереджав Христос. Тепер, коли Ісус тричі запитує Петра про любов, то ніби повертає свого апостола до того моменту. Ісус звільняє слова болю і визнання слабкої, але любові Симона. Ми судимо про слабкість любові Петра не лише через факт його зради, але і з огляду на слова самого Петра в цілому діалозі.
Грецький оригінал вживає різних слів для характеристики любові. Ісус запитує, чи любиш ти мене жертовною, досконалою любов'ю Агапе? А Петро відповідає, що він симпатизує Ісусу. Це любов філіо, і вона далека від чистоти та сили Агапе. Петро говорить про свою любов з гіркотою, яка народжується з досвіду, з пізнання себе, своєї слабкості. Любов і гіркота Петра подібна до ситуації в подружжі, коли тільки зустрічаємося, говоримо, що кохаємо донещами, але в процесі спільного сімейного життя пізнаємо слабкість та егоїстичність своєї любові, тому, говорячи «я тебе люблю», часто вкладаємо цілу палітру думок і почуттів. Ми і готові роздмухувати любов, як вогонь на морозі, і визнаємо, що попередній досвід помилок, падінь, взаємних образ кидає тінь смутку на ці слова. Відчуваємо присмак гіркоти, але і готові битися за цю малу любов. Ми, коли молимося молитву Господнього Отче наш, який кажемо, прости нам, як і ми прощаємо. Але насправді не вкладаємо сенсу в ці слова, не задумуємося над ними. Роками гніваємося, ворогуємо. Я і зараз в ситуації добре було співати гімн України, душу і тіло ми положимо за нашу свободу, коли все було добре. А коли справді Україна не в безпеці, ми побачили, що не готових багато класти душу і тіло за нашу свободу. І що чуємо у відповідь? Паси мої вівці, говорить Христос Петрові. Я віддаю своє серце у твої руки, бо хочу вірити, боротися, довіряти і бути вразливим чи вразливою, говорять наші кохані. І життя, яке на мить завмерло, оживає знов. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, висловлюйте свої думки, під благословенням пишіть імена. І також про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу!